У одному чарівному місті на окраїні синього моря жила неймовірно смілива дівчина. Вона була русява, мала довгу косу, у яку часто вплітала блакитну стрічку, що відтіняла колір її очей. Чому смілива, запитаєте ви? А чому сміливі ви, коли проявляєте цю рису у своєму житті? Так от, вона ніколи не боялася труднощів. А навіть якщо її десь і хапав страх, то вміла його подолати. Тому й звали її усі Хороброю. Юнка часто потрапляла у різні пригоди і з собою хапала інших у них. Та одного разу пригода схопила її міцно за тендітні плечі і не хотіла відпускати. То був злий дух, чаклун, який вже давно помітив дівчину і так її собі вподобав, що хотів мати завжди біля себе. Але ж вона на те й хоробра, що належала лише собі. Однієї зіркової ночі, коли у містечку було тихо і чутно лише вітер, злий дух під покровою ночі наступав на рідну місцину дівчини, трощив усе навколо, шукаючи її домівку, і все ж таки знайшов. Пробравшись у затишну та світлу хатину, у якій та жила, вихопив із теплого і такого рідного ліжечка та забрав у свій лихий чорний ліс. Дорога була довгою. Хоробра, коли прокинулась із тривожного сну, дуже налякалася, бо не розуміла, де вона і що відбувається. Але не дала цьому почуттю розвинутися. Бо ж найкращий порятунок від усього – то відважність. Аж раптом відчула, як щось непомітне і таке тепленьке, на відміну від лап духа, пробіглося по її руці та зупинилося біля вушка. Не бійся, я тобі допоможу. Лише не втрачай своєї хоробрості та віри, запищала на вушко дівчини мишка. Ти маєш силу, яка допоможе здолати зло. Лиш віднайди її у собі. Хоробра мовчки чекала завершення шляху, який був темним та холодним, і увесь час думала про силу, яка допоможе їй врятуватися. І ось, коли вони чи то пропливали, чи проходили біля узбережжя, що відбивало світло місяця, юнка почула шум хвиль, що нашіптували мелодію спокою та віри. Та мелодія була такою особливою, що ніби заколисувала.
Сльози люті, сльози тихі тебе лиш врятують. Чи то приснилося, чи справді чула шепіт моря? Сльози, які сльози? Вона ж ніколи у житті не плакала і не дозволяла себе жаліти іншим, а тут раптом розплакатися у руках ворога? Злий дух приніс дівчину у свою печеру, кинув на якесь шмаття і став милуватися її вродою, голубими, як саме море, очима, русявою косою та білим личком, що рум'яніло. Так тривало тижнями, місяцями, а ніхто не йшов рятувати хоробру. І лиш у сні щоночі їй снилася розмова з морем. А друг мишеня стало єдиною розрадою у тій чорноті. Врода юнки поступово почала гаснути. А дух злився, бо вже не бачив тої, яку хотів мати собі. Сам же її нищив та плямував, не давав сонця та того, що так любила, розмов з морем. І ось поступово сила і хоробрість дівчини зникла, стьмяніла на очах. А звістка про дім, який відновлювався з руїн, викликала смуток та печаль, бо все трапилося через неї. І вперше у житті хоробра заплакала. Ті сльози були гіркими і солоними, як вода у найглибшому куточку моря. Дівчина завивала і кликала свого синього порадника на допомогу, а той довго не забарився. Раптово, нізвідки у печері, де зовсім ніколи не було води, все почало тонути у бурхливих хвилях морського шторму. То була сила хороброї, її розрада та підтримка. Злий дух, намагаючись врятуватись, втікав усе глибше і глибше у свою печеру. Але хвилі його наздоганяли і били у спину, збивали з ніг, і так, крок за кроком, втрачаючи свою силу, він зник у темряві моря. А дівчина, що була ще декілька хвилин тому спустошена та порожня, наповнилася силою і на хвилях, що здіймає вітер та сонце, яке світило над чорною дірою, поверталася додому, у свій рідний дім, де її чекали розмови з другом морем, а мудрість, витривалість, що супроводжували її впродовж цього часу, які показала чужинцю, слугували найбільшою силою, бо інколи перечекати шторм – це проявити хоробрість.